Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі мочиш холодну росу. Я ж тебе вірною аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідоньку, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Не лякайся, що можуть підслухати тиху розмову твою. Нічка поклала, всім соном окутала, ані шелесне в гаю.
Сплять вороги твої, знуджені працею, нас не сполоха їх сміх. Чи ж нам окраденим долею нашею й хвиля кохання за гріх? Чи ж нам окраденим долею нашею й хвиля кохання за гріх?